Вітаю всіх гарбузятників і 13 моїх підписчиків, і тим, кому цікаво. І так, сушка гарбуза йде повним ходом. Трошки не вспіваємо сушити. Грязновата, звісно, гола виходить. Ну, я думаю, вона відвіється і біла попадає. Запилилася цей рік. Зробив я тут сушарку, не доробив, правда, на дровах вона мала бути, ну це буде в процесі вже. Тут ось буде вход. Вже трішки насушили. Ось перші ази вже є голого насіння, але ще його треба чистити буде. Так, тут сушиться. Тут теж сушиться у нас на чому можемо. Деякі железяча були, де що, все пішло в ход. Тут теж сохне. Це тільки її вибрали. Там он теж решета. І там далі теж. Тут, от в цьому кориті ми миємо. Є і таке ось грязне капець. Потім воно стоїть, прокисає трохи ота штука, кабачиня все розтає і промивається на решеті, і нормально виходить. Ще в теплиці досушується. Вже з теплиці вже в мішки фасуємо. Вже воно геть сухе. Тут температура серйозна така. То. Ну і тут теж на городі воно теж вже досушується, вже ми його звідси теж в мішки. З білої скільки з голою разом. Це все в голому насінні, це скільки запилилося білої. Тут ось біла теж. Тут гола вже майже, майже суха. Ну, оце я не переживаю, це вентилятором чи я не знаю, якось приспособимося, щоб очистити його. Воно легке, легше за сімена, то я думаю, відвіватись буде нормально.
Ще ось гарбуза скільки, це вже білий весь. Ще 2 гектара. В общем, ще є що. Слава Богу, дякуючи погоді, беззатратно. Вітерець, все сохне.